Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні ми будемо грати у гру, яка має назву Балда. Ця гра на складання з одного слова інших слів. Отже, бачимо головне вікно цієї гри. Серед опцій правила гри. Далі є опція лишити відгук про гру. Далі є досягнення у цій грі. Можна переглянути, завантажується із інтернету дані. Далі бачимо, теж лідери є. Далі опція це опція для того, щоб ви купили повну версію гри. Вона коштує майже 15 гривень. Ну, якщо ви не бажаєте купувати, то у нижній частині екрану буде завжди реклама, а також між перемиканнями між грою і виходом із гри буде на повний екран висвітлюватися реклама. В принципі, вона так сильно і не заважає. Так, отже, нова гра. Бачимо опції поле 4х4, 5х5, 7х7, 8х8 максимальне. Далі складність. Якщо ви новачок, то, звичайно, грайте у легку гру. Таймер, як тут, звичайно, на час. І слово, яке перше, яке вам пропонується, воно буде випадковим, або те, яке ви напишете. Також пропонується грати. Отже, бачимо, гравець 1 – це ви, а гравець номер 2 вибираєте, або це буде смартфон Android, а можете теж назвати його, як бажаєте, або людина. Тобто має грати людина з людиною. Отже, ми лишаємо гравець і смартфон. Ну, починаємо. Бачимо слово, груз. Не забувайте, що слова, вони у нас російською мовою. Серед опцій є підказка. Далі білий прапор, це означає, що ви не знаєте слово, пропускаєте хід. І, наприклад, є слова, які ви вже набрали, і кількість балів, які набрали, і бачите, що замок – це, звичайно, вихід у головне меню. Отже, груз, ну давайте оберемо слово. Зробимо слово зуб. Так, зуб є. Знає він. Система знає це слово. Він обрав чуб. Так, давайте ми.
Зробимо просто бор. Так, знає, він слово набрав південь, юг. Отже, бачимо, ігрок 1, тобто ми 6 балів набрали, Android поки що 5. А ми візьмемо слово борт. Так, в нього рот. Звичайно, чим більший рівень складності, тим швидше буде Android працювати і тим довші слова він буде придумувати. Ну, таке слово оберемо як гроб. Так, знає слово рота. Отже, бачимо 14-12 бали. Так. Якщо ми, наприклад, тапнемо букву, яку він не знає, то потім нам напишеться, що слово тап не знайдено. Ну, давайте використаємо слово опцію підказку. Підказку. Що ж нам підкажуть? Трубач, відмінно. Використаємо підказку. А вже бачимо, у нас 20 балів, в нього 17. У нього буде труба. Так, ну, наприклад, ми не знаємо знову. Ага, треба набрати ще 6 балів, потім буде підказка. Так, здаємося ми, не хочу, пропускаємо слово. Роба немає. Уже він виграє на одну букву. Ну і знову ж таки ми не знаємо. Він виграв. Отже, бачимо, ви програли і набрали 20 балів. І грати ще раз чи ні? Грати не будемо. Отже, бачимо реклама, яка випливає між початком гри і закінченнями. Ну, я думаю, якщо ви не хочете платити за цю гру, то можна і обійтися, переглянути рекламу. Так, побачили ми вже, нам підказують, що друже, купи цю гру. Ну, поки що не будемо. Так, бачимо досягнення. Нас перенаправляє до мережі інтернет, та ми бачимо досягнення інших гравців. Так, інших гравців досягнення вам перед початком гри пропонується зайти у Google Play. І тому то ви потім також робите певні досягнення, і потім ваші досягнення порівнюються з іншими. Ну, в принципі, на цьому все. Єдиний найбільший мінус — це те, що немає українського словника. А так, російський словник лише лишається, тому хто бажає грати російською, будь ласка, запрошуємо. Хто ні, то просто не завантажуйте. Ну, всього найкращого. З вами був Android українською. Всього найкращого.